Привіт! З вами хаймарс 3000. І сьогодні ми розпочнемо вже басейн в PvZ Fusion. Ну а ми почали. Ми тут вже дійшли до басейну. У нас тут вже можна соняшники використовувати, гриби не будемо, можливо. Візьмемо горохостріл, вишеньку, ось це, ось це, ось це, ось це. Давайте, ну ладно, давайте гриб судьби візьмемо. Ячмінь. Ще один ось цей і ось цей. Ну, ми взяли те, що хотіли, а ви не забувайте ставити лайки і підписуватись на канал. Що це нам там <laughs> говорять? До речі, якщо поставити, ну, там є спеціальне відео, ну, на кувшинку, тоді вона стане такою ж. А ну, на всіх так працює. А, вже перша оборона буде із цих горохострілів. Опа, опа. І перший зомбі у нас буде повний. Прикольна пісенька, мені подобається, а вам? Опа, опа, оп. Це щось у мене вибило там. Ну, і ми далі починаємо. Ну, тут ми стіну горішок краще робимо. Мінус ми горохостріл. Тут прикольно пісня. А, ну тут ми давайте поставимо. Угу. Давайте ще один горішок поставимо, і ще один. Ще давайте поставимо ось такого. Він нам буде в нагоді. Угу. Тут. Угу. Давайте ще зробимо такий. Тут у нас є ось з цього боку.
Тик. Один, нам треба щось і тут робити. Ми на воду не можемо покласти. Ну, значить, ми будемо починати з таких. До речі, появився такий, але, ну, не сказав би, що мені подобається. Мгм. Ось так у нас. Все, напевно, тут буде двойні подсолнухи. Тик. Тик. А, так ми вже майже пройшли. Ви издеваетесь. Остання хвиля. Давайте такий зробимо. О, ам. Такого монстра. Ам. І все, ми пройшли перший рівень у басейні. Нам, напевно, зараз дадуть водорості. А ні, кабачок. Ну, зараз. Да, ось так робимо, ось так. І що ми можемо з кабачком зробити? Ну, поки що ми тільки зможемо його схрестити з льодогрибом і гіпногрибом. І більше нічого. І я думаю, що ми не будемо його брати. Ну, тому що ну, зараз він нам не буде потрібен, думаю. От коли ми відкриємо один дуже прикольний гриб. Водорості плюс кабачок плюс розсіл. То це вже буде інше діло. Опа. І опа. Буде опять та ж сама тактика. Угу. Що це тут скрипить у мене? Угу. Тут зомбі йде. Угу. У нас тут вже так багатенько підсонячників. Підсонячників. Сюди. Напевно, вже одразу ось такого поставимо. Щоб не медлити з обороною. Ми забули хпшки включити. Угу. А тут уже, можливо, і за цим поставимо. З вишивкою.
Ну, я не розумію, тут що, взагалі понижені шанси на другу вишеньку? Угу. Треба. Ось цих поставимо. І нам тогда подарунок з цими. Подарунок поставимо. Капуста. І для чого вона мені? Давайте це поставимо. Так. Тут. Найс. Мені повезло. Мяу. Ам. Не повезло футболісту. А, все, ми виграли. Якось це ми швидко зробили, так що, можливо, і ще пройдемо. Але спочатку підемо сюди і зробимо ось це. Опа. Візьмемо те, що і завжди. Блоки ячменя і чомпера. І візьмемо замість них ось це. Замість цього ось це візьмемо. Замість цього ось так. Да, все. І ми розблокуємо ще один супер гібрид. Тут одразу ось так зробимо. Ось так. Тут ось так. Я і забув про сонечко. Ось тут буде, це дуже хороший гібрид на басейні. І без нього дуже складно пройти.
А ще він тут замедляє, короче, зомбі. Ого, скільки тут басейн дісталося у нас цих. Угу. Опа, ставимо. Ну, і це тільки треба буде оборона в самому верхньому і в самому нижньому ряді. Більше ніде. Ту-ту. Ту-ту-ту. Блін, жалко, що ми міну не взяли. Ну нічого. Ось тут, напевно, будемо ставити горохостріли з грибом судьби. Ну, блін, тут і це йде, треба щось сюди гриб судьби додати. Опачки. І мінус. Тут зараз теж є. Ось тут ми, напевно, будемо ставити з лисинкою. Да, повезло! Найс! Ай, поставимо. Ай, блін, ми це відкриваємо, але водоростей у нас немає. Ось так давайте зробимо. А, і ось так можна. Ти чо? Ну що, навіщо? Мінус. Зараз мінус там буде. Да, найс. Ну все, більше нікому не пройти. Це ми можемо так уже і сміло і проходити. Але все-таки прийдеться так ставити ще. Ту-ту-ту. Ту-ту-ту-ту. Ту-ту. Ту-ту. І тут давайте щось поставимо. О! Тут тепер буде краще. Ось ці. Що би ще додати? Ну, давайте щоб уже до перевершеності. Опа, опа. Сюди опа. Тут, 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 тут.
Ту, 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 ту. Ну ладно, давайте вже там посидимо тих 50 сонечок. Угу. Так, давайте. Ну, тут там все багато, не знаю. Так, бачите, як дельфін медленно пливе. Давайте сюди подарунок поставимо. Опа. Ставимо. Сюди ставимо. І щоб зекономити 175 сонечок, ми поставимо сюди подарунок. Все ж таки. Ми все поставили. Але на 175 сонечок менше. Да, напевно, тут треба і таке ставити. А краще. Таке от. Ні. Цікаво, ті льодяні що не заморажують? Угу. О. Ту-ту. І ну, давайте ось це поставимо, що подарунок я поставимо. На. Так. І зараз сюди поставимо ще ось цей. Опа. І все буде симетрично. Ура! Все хорошо. А ось тут, напевно, ми поставимо. Напевно. Не знаю. Ну, давайте. Ну, якось не горіху. Хоча це вже буде безкорисно, так що приберемо. Ну, давайте по ось так. Ось так, так. Ну, ось такі до останнього рівня. Остання хвиля зараз буде. Угу. А все? Пройшли? Так швидко? А хоча давайте тут уже доробимо розпочати діло. Угу.
Ну давай, довіряю. Да, найс. Ну і туди зараз ми вліпимо іще теж горохостріл. Ну все. З вами був Хаймарс 3000. А хоча ще не все. Давайте я вам покажу, ну, нові гібриди. Перше, це давайте покажемо, які я можу зробити. Ну, майже можу. Ну, дивіться, перший це ось такий у нас він. Другий це плюс тик. Тик-тик. А отак, і на нього, і він зробиться ліхтариком. Ще я можу зробити. Який гібрид? А ну опа. Ось так. Угу. Ну, а тепер давайте просто, як сказати, вибивати гібриди. Ось так. Морозна міна? Постійте, постійте. Як її зробити? Опа, опа. Плюс міна? Опа. Опа. Давайте ще дещо перевіримо. Думаю, що це працює. А, так, до речі, у нас така є штука. Потім у нас ще є такий же самий такий. Зараз ось це приберемо і будемо далі пробувати збирати. Давайте ось так зробимо і подарунок на нього. Я не знаю, чи це новий гібрид, чи ні. Ну, коротше, я не знаю. Ну, ось міна така у нас. Ну, і тут далі дуже складно, думаю, вибити нові. І ми, напевно, будемо закінчувати. Угу. Ну, я, звісно, не всі знаю ці нові. Але деякі знаю. Ну, до речі, це там ще плюс якісь же ж такі. Ну, давайте тоді ще трохи подивимось все-таки.
Це новий. О, ось це новий. Давай залишимо тільки нові. Ну, значить, це новий. Давайте викопаємо. Давайте пошвидше будемо. До речі, а що це робить? Хз. А, блін, там був новий, але я його скіпнув. Угу. А там ось такий чомпер, ще плюс чомпер. А, блін, там теж був. Я пропускаю їх. Ага, ось така у нас. Плюс. Ну, подарунок на неї не ставиться. Так що треба буде вибити снайпера. Угу. А ось якраз опа. Ми беремо ось це. Ось. А, і ось нова ось ця. Теж така снайперська. Ось якраз ось цей. Ну і напевно ми тут нічого більше не виб'є. А, ось нова. Було б добре знайти ліхтарик. Блін, там. А, о! Ось новий гібрид. Ну, не цей, але ось такий новий гібрид. Ось це. Ні, це не новий гібрид. Ну і залишився, по-моєму, один єдиний новий гібрид. Ну і це. А, ні, не єдиний. І ще така міна є. Ось новий гібрид. Він такий теж прикольненький. Ну, і напевно, якщо зараз. А, ну ось новий гібрид, по-моєму. Чи ні, ні, ні. Не він. Ну, ладно, напевно. З вами був Хаймарс 3000. Всім покедова!